Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. двадцять перше вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Президент України Володимир Зеленський прибув до Вашингтона, де зустрічається з американським президентом Джо Байденом і мав би виступити перед Конгресом США, але плани дещо змінилися. І сьогодні обговоримо чому. А з іншого боку, відомо, що в Конгресі все ж таки дійшли певного компромісу щодо голосування за бюджет, куди закладено і двадцять чотири мільярди доларів допомоги Україні. Ну, а також те, що під час зустрічі двох президентів відбудеться обговорення щодо передачі ракет «Атакамс». Це вже відомо. Втім, американські ЗМІ вже натякають, що, на жаль, рішення може бути, м'яко кажучи, не зовсім позитивним для України. В той же час Вашингтон підготував новий пакет військової допомоги для зе ес у. І напередодні варто додати, що в Нью-Йорку президент Зеленський провів важливі зустрічі із президентом Литви Гітанасом Науседою, на якій обговорив питання імпорту українського продовольства і дипломатичні скандали з Польщею. Ну і також була розмова Зеленського з Олафом Шольцом про посилення української П П О, ну а також з президентом Бразилії про українську формулу миру. Тому сьогодні я пропоную докладніше обговорити і останні події в Нью-Йорку, і те, що нині відбувається у Вашингтоні. Почну з зустрічі президента Зеленського в Нью-Йорку. А там президент Зеленський зустрівся із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцом. І під час цієї зустрічі Зеленський подякував Німеччині за підтримку України і посилення протиповітряної оборони нашої країни. Як відзначили в Офісі президента, Зеленський відзначив важливість подальшого посилення української протиповітряної оборони для захисту цивільної інфраструктури напередодні зими і функціонування зернового коридору. Тому Шольц має посилити роботу з надання Україні додаткових систем П П О. Крім цього, лідери приділили увагу підготовці до міжнародної конференції з питань відновлення України, яка відбудеться в Німеччині вже влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а також вони поспілкувалися про підготовку чергової зустрічі на рівні радників щодо обговорення пунктів української формули миру, а також глобального саміту миру. Ну і до, щодо формули миру, то говорив Зеленський і з бразильським колегою Луїсом Інасіо Лулою де Сілвою на цю тему. Ну і, що важливо, бразильський президент обіцяє, що його країна продовжить роботу в цьому форматі.
Важлива зустріч із президентом Бразилії Лулою де Сільвою. Відверта й конструктивна розмова. Доручили дипломатичним командам працювати над наступними кроками у двосторонніх відносинах і зусиллях з відновлення миру. Представник Бразилії продовжить роботу у зустрічах щодо формули миру.
Ну і також президент Зеленський провів зустріч із президентом Литви Гітанасом Науседою. Однією з головних тем став експорт українського зерна. Науседа розповів, що він також провів переговори з президентом Польщі Анджеєм Дудою. І отут варто відзначити, що сьогодні низка ЗМІ поширила інформацію про те, що нібито відбулася одночасна зустріч президента Науседи, президента Зеленського та президента Дуди. Але ні, відбулося все трохи по-іншому. Науседа зазначив, що на окремих зустрічах із українським та польським лідерами він обговорив полегшення процедур транспортування зерна через Польщу і збільшення транзиту через Литву. Ну і також Науседа відреагував і на дипломатичний скандал між Україною та Польщею. Отут нагадаю, що Польща п'ятнадцятого вересня вирішила продовжити заборону імпорту зерна з України, незважаючи на рішення Європейської комісії скасувати такі заходи. У відповідь Київ розпочав подання позову до Світової організації торгівлі. Президент України Володимир Зеленський натякнув, що Польща підриває солідарність політичним театром. Варшава після цього викликала посла України до Міністерства закордонних справ. А, ну а вже сьогодні держави нібито домовилися знайти рішення щодо експорту української агропродукції, ну, напевно, без подання до Світової організації торгівлі. Однак це не заважає нашим польським колегам продовжувати маніпуляції на темі допомоги. Зокрема, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький сьогодні раптом заявив, що уряд Польщі перестав надавати військову допомогу Україні для відбиття повномасштабного вторгнення Ерефії. Таке рішення Варшави пов'язане із зусиллями щодо озброєння власної армії. Ну, але, як каже Моравецький, вже чинні домовленості Польща обіцяє все ж виконати.
Україна захищається від жорстокого нападу Росії, і я розумію цю ситуацію. Але, як я вже сказав, ми захистимо нашу країну. Ми більше не передамо зброю в Україну, бо зараз озброюємо Польщу.
І от президент Литви відреагував на таку заяву Моравецького і запевнив, що це хибний шлях, адже зараз йдеться не про безпеку окремих країн, а про безпеку всього регіону і навіть континенту. Тому лише спільними зусиллями можна протистояти небезпеці зовнішніх загроз. Ну а ще Науседа додав, що необхідно терміново знайти рішення у розбіжностях між Польщею та Україною, оскільки подальше поглиблення кризи було би безвідповідальним, як він каже, з обох сторін.
Втім, все ж таки, головною подією вже сьогоднішнього дня стане зустріч президента України та президента США. Відомо, що президента Зеленського та першу леді Олену Зеленську вітатимуть у Білому домі о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Після цього відбудеться зустріч обох президентів віч-навіч, ну а також у розширеному форматі. Тому брифінг президентів Зеленського та Байдена варто очікувати не раніше опівночі за київським часом. Ну от виступ президента Зеленського у Конгресі США, схоже, зірвали республіканці. Сьогодні видання New York Times повідомляє, що спікер Палати представників Кевін Маккарті запланував особисту зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. А ця зустріч була не зовсім особистою, вона відбулася. Зеленський зустрічався з керівниками обох партій і е, з колишньою вже спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі. Ну а далі вже була зустріч з сенаторами, але не в тому форматі, який очікувався. А, і тут стало відомо, що саме Кевін Маккарті, він відмовився організовувати зустріч українського президента з пересічними парламентарями, тобто у розширеному форматі перед усім Конгресом. І видання New York Times пише про доволі хитке становище Маккарті, який викликав гнів правого крила республіканців у зв'язку з федеральними витратами. І самому Маккарті загрожує відсторонення, якщо він не підтримає пріоритети своїх соратників, а, зокрема, на жаль, і питання припинення фінансування України.
Хоча очікується, що пан Маккарті зустрінеться з паном Зеленським приватно, його рішення не проводити зустріч, на якій український президент міг би звернутися до рядових законодавців, підкреслює глибокі розбіжності між республіканцями щодо подальшої допомоги США для боротьби Києва з російським вторгненням. Ситуація відрізняється від прийому пана Зеленського у Сенаті, де сенатор Чак Шумер, демократ від Нью-Йорка та лідер більшості, організував закрите засідання в Капітолії для всіх ста сенаторів. Законодавці Палати представників, які зацікавлені почути безпосередньо пана Зеленського, натомість повинні будуть покинути Капітолійський пагорб. Очікується, що члени української групи Конгресу та інші зустрінуться з ним у Національному архіві.
Ну і цікаво, що після зустрічі Зеленського з лідерами Конгресу Сполучених Штатів, той самий Кевін Маккарті, ну, за його словами, от на запитання, що вам потрібно, президент Зеленський відповів, що Україні потрібне повітряне прикриття і далекобійна артилерія здатна вразити росіян, які окупували Крим. І от далі Маккарті, ґрунтуючись на описі Зеленським бойових умов, заявив, що США, цитую, не стали би посилати туди наші війська в таких умовах без забезпечення більш потужного повітряного прикриття.
Ну і далі спікер Палати представників додає, що США і Україна не можуть дозволити, щоб ситуація перетворилася на війну на виснаження. Але далі Маккарті висловлює деяке розчарування адміністрацією президента США Джо Байдена, сказавши, що от їм необхідно побачити план перемоги та підзвітність допомоги Україні. А хоча щодо допомоги Україні, далі вже агентство Reuters пише, що двопартійна група законодавців у Палаті представників США оголосила сьогодні, що погодила основу для законодавства, що забезпечує тимчасові фонди для запобігання закриття уряду, починаючи з першого жовтня. А по суті, це дозволить продовжити і допомогу Україні. Поясню. Справа в тому, що без термінових дій з боку Конгресу наявні гроші для повноцінного виконання величезної кількості федеральних програм закінчуються опівночі тридцятого вересня, тобто наприкінці поточного фінансового року. А, і, відповідно, без зараз голосування за бюджет далі може виникнути а, такий колапс а, федеральних систем у США. І без а, якогось тимчасового фінансування, відповідно, ці процеси можуть зупинитися. І зараз група і демократів, і республіканців погодили а, певні шляхи, певні кроки щодо тимчасових заходів фінансування уряду США. Для нас важливо, що в такому випадку прохання президента США Джо Байдена про новий раунд фінансування для України буде схвалено навіть у такому варіанті. Тобто допомога все ж таки продовжиться. А втім, найважливішою, підкреслю, все ж таки буде зустріч Джо Байдена та Володимира Зеленського. Ну і серед тем, які сьогодні можуть обговорити Зеленський та Байден, є обговорення ходу наступу зе ес у. В Офісі президента вже неодноразово наполягали на тому, що Україна не зупиниться у звільненні своїх територій. А от спікер Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі запевнив, що Байден хоче почути все з перших вуст президента Зеленського.
Президент Байден з нетерпінням чекає, щоб почути від президента Зеленського про український контрнаступ, а також прогрес, якого Зе Ес У досягають, свого роду його власну оцінку того, як виглядає ситуація на полі бою.
Наступним питанням, звісно, буде обговорення потреб зе ес у на тлі затягування цієї війни. І от, окреслюючи цю тему майбутньої зустрічі, радник глави Офісу президента Михайло Подоляк нагадав, що Україна чекає на постачання ракет «Атакамс». Ну, також Україна сподівається на пришвидшення навчання українських пілотів на еф шістнадцять. Ще одна складова потреб зе ес у – це всі види бронетехніки, артилерійські снаряди, зокрема і для хаймерсів. І тут саме від Байдена насправді багато чого залежить.
Втім, щодо ракет «Атакамс» нас можуть чекати недобрі новини. От американські ЗМІ сьогодні весь день пишуть, що президент США Джо Байден планує оголосити про пакет військової допомоги Україні на суму триста двадцять п'ять мільйонів доларів якраз під час зустрічі з Зеленським. Цей пакет включатиме партію касетних боєприпасів для ста п'ятдесятип'ятиміліметрової артилерії. А Вашингтон також планує відправити Україні більше систем П П О малої дальності «Авенджер», більше протитанкового озброєння і ракет до «Хаймарсів». Втім, як сьогодні пишуть американські ЗМІ, про ракети «Атакамс» оголошено нібито не буде.
Очікується, що Байден поговорить із Зеленським про потреби на полі бою, сказав Кірбі. Але це відбувається на тлі повідомлень Сі Ен Ен про те, що «Атакамс», армійські тактичні ракетні системи дальнього радіусу дії, можливо, не будуть частиною нового пакету озброєнь, що стане, як сказав Зеленський, розчаруванням. Кірбі сказав, що «Атакамс» не виключено.
З іншого боку, за словами Джона Кірбі, Байден хоче запевнити Зеленського, що США дійсно залишатимуться з Україною, допоки це буде необхідно. Ну, крім того, і Джон Кірбі, і радник Байдена з питань нацбезпеки Джейкоб Салліван наголошують, що Байден та Зеленський зустрінуться у критично важливий час, тому що Росія шукає розширення своєї військової співпраці з авторитарними режимами, ну такими як Північна Корея та Іран. Тому цілком можливо, що питання ракет «Атакамс» воно виноситься от таким окремим блоком і не буде обговорюватися публічно. Ну і в ці хвилини в Білому домі повідомляють про те, що Байден точно оголосить про значне розширення потенціалу протиповітряної оборони України. Тому тут треба дочекатися. А так само окремі експерти зараз допускають, що окремим питанням обговорення стане питання корупції в Україні. Ну і, звісно, зачіпатиметься у розмові Зеленського та Байдена і підготовка двостороннього договору щодо гарантій безпеки для України. Втім, докладніше про всі ці питання пропоную далі поговорити з політологом. Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати.
Вітаю.
Я почну з такого загального питання. Ваші очікування від зустрічі американського президента Джо Байдена та українського президента Володимира Зеленського. А про що можуть оголосити після зустрічі і чи будуть якісь такі дуже гучні заяви?
Ну, я думаю, що точно буде пакет військово-технічної підтримки. Попередньо вже американські ЗМІ про це писали, там навіть перераховувалося, що до нього повинно війти. Атакамси там дійсно не згадувалися, але ну, певний простір там для сюрприза приємного він завжди, звичайно, залишається. Хоча я думаю, що це дійсно окрема тема, яку уряд Сполучених Штатів і конкретно президент Байден, ну, оголосить, мабуть, в якийсь там інший день, в інший час, можливо, з прив'язкою до якоїсь певної події, ну, яка не має відношення до, до тих подій, які зараз відбуваються безпосередньо в Сполучених Штатах, ну, в контексті Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Важливий момент дійсно пов'язаний з цими гарантіями безпеки, про них якось менше згадували взагалі під час цього саміту і, відповідно, під час виступу президента він більше говорив там і про українську формулу мира, і про необхідність притягнення Росії до відповідальності. Питання гарантій безпеки, воно, ну, в публічну площину принаймні на такому рівні не виносилося, але, ну, от якраз з Байденом це те питання, яке слід обговорити. Чому? Тому що, ну, всі прекрасно розуміють, що якщо перші такі гарантії ми підпишемо саме з Сполученими Штатами, ну, це буде дуже промовистий, дуже якісний і ефективний такий сигнал іншим країнам, які є партнерами Сполучених Штатів Америки і допомагають Україні, про те, що також ці гарантії не тільки можна, але й треба підписувати і робити це як якомога швидше. І взагалі сама структура навіть документа, формулювання, деталі, які будуть стосуватися цих гарантій, вони можуть стати своєрідним дороговказом для інших країн, які просто це будуть, ну, потім використовувати при підготовці відповідних договорів з України вже зі свого безпосереднього боку. Ну, питання, які мають відношення до внутрішньої політики, ну, частково внутрішньої політики України, от як ті питання корупції, я думаю, що їх так чи інакше будуть згадувати, але вони не будуть ключовими. Чому? Тому що Сполучені Штати тут діють по розробленій і затвердженій давним-давно процедурі. Вони мають своїх, ну, представників, які займаються моніторингом, в тому числі тієї допомоги, яку отримує Україна. І ми знаємо, що такі люди нещодавно були призначені, вони за це питання будуть відповідати. А що стосується якихось там загальних реформ, тут Україна рухається достатньо швидкими темпами. Ми чули нещодавно заяву, в тому числі і Урсули фон дер Ляєн, да, що вона вражена там певними успіхами України на шляху цих реформ. І антикорупційна реформа, вона в тій чи іншій формі там також фігурує, оскільки це і судова реформа, і, наприклад, ну, от, знаєте, дуже, дуже вдалий такий крок у вигляді е, відкриття тих же декларацій <laughs> відбувся практично от під час візиту президент, ну, президента до Сполучених Штатів, але це ж також елемент, до речі, протидії, запобігання і протидії, наприклад, політичній корупції. В багатьох країнах світу саме декларації і от таке публічне життя, ну, політиків під мікроскопом, воно є головним запобіжником від якихось там корупційних діянь. І тут ми маємо також знов певні бонуси, тому я не думаю, що ця тема вона буде ну прям якоюсь дуже гострою, і Байден там на неї буде дуже серйозно звертати увагу. Врешті-решт, вони ці питання можуть в закритому форматі обговорити, ну, дійти якісь там, там певної позиції, можливо, там якась додаткова підтримка, в тому числі і фінансова, на здійснення цих реформ може після цього візиту з'явитися.
Пане Ігоре, щодо військової допомоги, щоб закрити це питання, а сьогодні зранку президент Зеленський, коли прибув до Вашингтона, він так само писав у своєму телеграм-каналі про те, що зараз пріоритетне питання протиповітряної оборони. Зараз Білий дім так само пише про те, що Байден оголосить про значне розширення потенціалу П П О. То, можливо, дійсно зараз знову буде зосереджена увага саме на П П О, а атакамси, ну, як то кажуть, вони обговорюються, але не так публічно.
Ну, там цікава була стаття, яка в західних ЗМІ вийшла якраз буквально вчора, да, про те, що там погоджено про атакамси на всіх рівнях і фінальне рішення за Білим домом. Але він буде тримати певну паузу, тому що, ну, все видавати зараз. Е, я розумію, що це, ну, для нас звучить, може, не дуже, скажімо так, е, ну, не те, що добре, да, е, ну, є певна політична доцільність в цьому. Ми повинні це розуміти і ставитися до цього з розумінням, що е, у того ж е, там, ну, Байдена, в нього є якісь, ну, певні свої потреби, внутрішньополітичні інтереси, і він їх повинен також, ну, задовольняти, в тому числі рішеннями, які мають відношення до зовнішньої політики, до допомоги Україні. І тому тут для нього доцільно іноді якісь великі поставки військово-технічні розводити в просторі і часі, так би мовити. І от тут ще показовий момент, чому саме протиповітряна оборона, тому що про це говорили, до речі, і американські військові, Мілі про це казав, да, що це ключова потреба на сьогоднішній день, але дуже цікаво, вони подавали це не тільки через призму захисту критичної чи цивільної інфраструктури, але й в, точ... в тому числі з точки зору продовження е, і підвищення ще, ну, більшої ефективності українського наступу. Оскільки, ну, Росія має перевагу в повітрі, і зрозуміло, що за допомогою протиповітряної оборони можна, скажімо, цю перевагу там нівелювати. Ну, а Росія тут, до речі, в своєму репертуарі вона здійснила якраз от в день Генеральної асамблеї сьогодні зранку, да, в нас обстріл цивільної інфраструктури. Знову, як завжди, вони попали виключно в цивільні якісь об'єкти, і це, зрозуміло, додає додаткової такої, знаєте, суспільної, соціальної легітимності тим рішенням, які буде виносити американський уряд і конкретно президент Сполучених Штатів щодо надання цих систем протиповітряної оборони. Тому, скоріше за все, ми побачимо цифру. От зараз ключове питання – цифра. Да? Нам би хотілося, щоб вона була як мінімум двозначна, але якщо це навіть буде там дві, три, чотири одиниці, наприклад, тих же Петріотів, це буде дуже гарний крок, який насправді дуже допоможе Україні. А от Атакамси, тут, <laughs> до речі, така цікава історія. Є така думка, що е, про них от буде оголошено вже, про їх постачання буде оголошено офіційно постфактум. Була така от теорія, тобто вони вже почнуть використовуватися, що стане великим сюрпризом, наприклад, для російських збройних сил. Звичайно, для них неприємно, для нас дуже приємно, а потім про це буде оголошено. Тобто все ж таки в часі це якось розведуть, але я думаю, що, ну, безальтернативно ми їх отримаємо. Питання тільки от коли саме вони конкретно з'являться.
До речі, схожа історія була, якщо не помиляюся, з ракетами Storm Shadow. Тоді так само ми почули про їх використання, а потім кажуть, а, точно, ми вже передали їх Україні.
Ми ж останній пакет передавали. А отут може бути, ну, окремо скажуть, ой, ми просто ж, дивіться, їх же можна загружати куди? В Хаймарси? Там же було написано боєприпаси до Хаймарсів, а ми ж не уточнювали, які це боєприпаси.
Угу. До речі.
Ну от виявляється, що там десяток або сотня, або дві сотні було атакамсів, їх відповідно використали, подивилися, як вони були використані, ну а потім вже офіційно про це оголосили.
Ну, подивимося, не будемо загадувати. Тут не зовсім приємна ситуація вийшла з виступом президента Зеленського у Конгресі, який так і не відбувся в тому форматі, в якому ми очікували, і все відбулося через на Кевіна Маккарті, спікера Палати представників, який раптом заявив про те, що дуже напружений графік роботи Конгресу, дуже напружена робота законодавців, тому, ну, вибачте, немає часу на те, щоб заслухати промову президента Зеленського, тому зустрілися окремо от лідери обох партій, точніше їх представники в Конгресі та Палаті представників, і потім вже була зустріч окремо з сенаторами. А от з конгресменами цієї зустрічі не відбулося. На вашу думку, чому ж Кевін Маккарті пішов на такий крок і чому, ну, не влаштував все ж таки виступ Зеленського у Конгресі?
Я думаю, тут є дві причини. Перша, вона реально об'єктивна. Конгрес дійсно достатньо завантажений. Ну, треба розуміти, що в Сполучених Штатах, наприклад, фінансовий рік, він по термінам дещо відрізняється від нашого. І в них є своя специфіка, і вони над цією специфікою працюють. Тому формально він дійсно мав таку можливість сказати, що є певні проблеми організаційного плану, і він вважає це недоцільним. Але другий момент, ну, він, зрозуміло, чисто політичний. Республіканці зараз, ну, активно починають готуватися до виборів. Для них ситуація, до речі, не настільки однозначна, як це здається, згідно навіть опитувань, де там Трамп якби є безальтернативним лідером. Але давайте не будемо забувати про величезну кількість кримінальних справ, які відкриті проти Трампа. І якщо вони будуть доведені до логічного завершення до старту чи під час проведення там виборчої кампанії, то може дуже сильно змінитися динаміка підтримки і багато інших речей. І тому вони в такий спосіб, ну, намагаються більшою мірою десь зосередитися на внутрішній політиці і принаймні якихось там додаткових можливостей для того, щоб піднімати ті питання, в якому, ну, у Байдена є певна перевага. Зовнішня політика і підтримка України – це, безумовно, тема саме Байдена. Республіканці, велика їм дяка і шана, вони також підтримують, ну, переважна більшість республіканців, ініціативи на підтримку України, але все ж таки чисто з політичної точки зору, піарної, публічної, ну, от вони вважають, що зараз якийсь такий от глобальний виступ, як це було минулого разу, він буде не дуже доречним. З іншого боку, дивіться, якщо, ну, об'єктивно оцінювати зустріч безпосередньо з ключовими представниками за закритими дверима, вона за зачиненими дверима, вона може бути набагато більш навіть ефективною, ніж якийсь публічний виступ у Конгресі. Ну, врешті-решт, наш президент виступав в, в безлічі парламентів вже світових, його дуже гарно там зустрічали оваціями неодноразово там і так далі. І я думаю, що якщо <laughs> перед ним поставити питання, що обрати там п'ятихвилинні овації в Конгресі або реальну Предметну там розмову з лідерами, ну, всіх груп, які є в Конгресі, і більшості, і меншості, і республіканців, і демократів щодо допомоги України і е, там, ну, надати їм в такому форматі якісь прохання про підтримку додаткової допомоги, там і багато інших речей. Ну, зрозуміло, президент обере, мабуть, друге, да, тому що він має тоді можливість спокійно тет-а-тет поспілкуватися, відверто, можливо, там відповісти на якісь питання, які, ну, не дуже б там зручно звучали в, в, в публічній, скажімо, якійсь там площині, пояснити, аргументувати і, ну, просувати безпосередньо той наратив, який є надзвичайно вигідним Україні. Тому я тут нічого страшного такого не бачу. Головне, що в нього були от якраз зустрічі з лідерами, що він з ними поговорив, і поговорив, я так розумію, достатньо непогано, тому що там якраз питання двадцяти чотирьох мільярдів піднімалося, ну і багато інших. Ну, республіканці, той же Маккарті, вони публічно кажуть, що ми там поки нічого там не обіцяли, але ми дуже предметно поговорили, але видно, що вони багато про що задумалися і тепер будуть обдумувати ті аргументи, ну, з якими до них звертався президент Зеленський.
Пане Ігоре, наостанок, от якраз після зустрічі з лідерами Конгресу Сполучених Штатів президента Зеленського, той самий Маккарті вийшов до журналістів і заявив про те, що, мовляв, ну, по-перше, він каже, що американські війська ніколи би не пішли в наступ в тих умовах, в яких йдуть зараз наші збройні сили. А по-друге, він висловив певне розчарування адміністрацією президента США Джо Байдена. І тут цікавий момент через те, що той нібито не пояснює республіканцям план перемоги Україні і не надає підзвітності щодо допомоги. Мовляв, якби він це зробив, то ті скептики серед республіканців, це слова Маккарті, вони би стали повністю на його бік. На вашу думку, це знову така політична гра слів, чи, можливо, дійсно ці скептики, ну, не бачать плану перемоги, відповідно, вони кажуть, що, може, треба зменшувати допомогу Україні?
Я думаю, що одне не виключає інше. Дивіться, з одного боку, це елемент політичної гри, ну така критика адміністрації, що вона не настільки публічна, вона не комунікує з меншістю, ну, в Конгресі, да, вона, скажімо, не, е, ну, не комунікує з республіканцями в Конгресі, вона, значить, не дає можливості там, е, ну, більш там, скажімо так, аргументовано приймати якісь рішення і так далі. З іншого боку, тут є і частина правди. Частина правди не з точки зору звітності за допомогу. Я думаю, що якраз там зі звітністю все, все в порядку. І якраз адміністрація Байдена не дарма ж присилає моніторингові місії в Україну. Вони це роблять для того, щоб себе підстрахувати, да, і до них не було якихось претензій з боку республіканців. Ну, що там якось неефективно використовується допомога і так далі. Врешті-решт, і демократи, і республіканці мають історію з Афганістаном. От там питань щодо нераціональності використання допомоги, ну, просто було безліч. Україна на цьому фоні – це просто рай, да, тому що в нас все оцифровано, у нас там, ну, максимальний контроль, доступність і до цієї допомоги там, і так далі. Але з іншого боку, чому тут є певна правдива нотка?
Байден дійсно особливо не озвучував, не те, що там республіканцям, кажуть, що він і демократам не озвучив загальне бачення от перемоги України, що для цього треба зробити. Тобто в нього є певні плани, але вони більше такого тактичного. Ну, є стратегічна мета, вихід на кордони, перемога України там і так далі. Але конкретні плани, вони більше тактичні, тобто вони розраховані там на місяць, два, три. А далі от якогось серйозного плану з розписаними сумами або там об'ємами допомоги, в принципі, не бачили навіть американські деякі політики. Багато рішень приймається ситуативно. І тому, ну, для республіканців це чудова можливість якби на цьому пограти, ну і, можливо, підштовхнути Байдену дійсно цей план оприлюднити. Я, до речі, не здивуюся, якщо він це зробить, але він це зробить, коли вже почнеться активна фаза виборчої кампанії, і це буде один з елементів. То він, він покаже, як ми допоможемо перемогти Україні, і ця перемога стане перемогою Сполучених Штатів.
Пане Ігоре, дякую вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!